Доброго вечора, друзі, підписчики. Дякую, що дивитеся, слідкуєте за хороші позитивні відгуки. Значить, вечір вже так трохи пізно. Мене хтось сьогодні просив, що є по японських авто. Це треба довго ходити і якби підбором я не займаюся, що я які машини висвітлюю свої, там, скажімо так, знайомих, що я знаю більш-менш, що авто, скажімо так, варте уваги. Зараз я постараюся щось знайти декілька японських, ну, крім Кашкая, мене хтось питався, я от зустрів Кашкая, так що, друзі, зробіть собі чайок, може подивитись, хто любить дивитися, значить, авто. Значить, такий Нісанчик Кашкая зустрів. Це просто я показую те, що є на ринку, те, що я бачу, те ви бачите. А більш детально треба наймати чи огляд, чи самому дивитися, їхати на сервіс. Такий X-Trail, це я, можливо, сказав Кашкай, я вибачаюся. Значить, X-Trail такий стоїть. З виду дуже красивий. Трошки перейшов дощ, не дуже щось побачимо. Шкіряний салон на автоматі. І я покажу, значить, цінник і що до чого. Далі, що вам показати ще. Ну, я все-таки люблю Мазду, хто там каже, що двигуни не дуже хороші. Ну, це все залежить. Вона, да, вона тонкий двигун до обслуговування, її треба вчасно обслуговувати, повний. Це X5, це просто і краса, і взагалі мені дуже подобаються ці машини. Повний привід, тим більш в даному випадку на Bose, Skyactiv двигун, 129 кВт, на хороших дисках, на новій практично гумі, літні. Дане авто в рідній фарбі, я знаю. Це моїх знайомих, вони їх в Швейцарії возять. Білий перл колір, 151 тисяча, тут і є сервіска по Мазді. Там декілька місяців назад було, значить, обслуговування. Хтось мене питав за цю машину. Значить, тут є інформація, безключовий доступ, шкіряний салон, автомат, великий монітор, передні підігріві сидінь, там датчики полос, мертві зони, мультикермо і так далі і тому подібне. Значить, що ще по японських автомобілях? Ще одна Mazda для прикладу є у нас така. Зараз ми подивимося, що по ній. Це теж Швейцарія. Біленька, вже на 17 дисках. Теж бачу, є безключовий доступ. Ця у нас на порядок дешевша. Значить, тут є вся інформація. 13 рік, 2,2 дизель, автомат, повний привід. Є в ній теж сервіска. Є телефон до власників. Теж шкіряний салон, мультикермо, великий телевізор, навігація, датчики полос, камера заднього вигляду, гума літня.
Камера заднього виду є присутня. Значить, кого цікавить, теж авто класне. Ну, треба робити перевірку, треба оглядати, дивитися пробіг і так далі і тому подібне. Комусь подобається ці авто, комусь не подобається. Але вони є дуже в їзді приємні. Ага, ще кашкайчик, я думаю, це теж може бути цікаве, якщо вже так брати по цій лінії. Це більш бюджетне авто, я знаю, що з Німеччини його приганяв цей власник. Тут ніби щось чи в рідній фарбі, чи незначні є підкраси. На вигляд доволі непогане авто. Я вам зараз покажу цінник, а ви собі там можете з власником поспілкуватися. 1,6 тут дизель на механіці. Немає панорамки, немає безключового, механіка, мультикермо, клімат, телевізор, трепаний салон. І фаркопчик є, камера є. Є камера. Значить, що ще? Ну, ще для прикладу один кашкайчик, зараз подивимося. Стоїть тут такий біленький теж. Щось похоже, як цей, що там. Значить, зразу дивимося, що тут по ціні. 11 рік, 2.0 дизель, тут 110 кВт, повний привід. 12300, це автомат. Так, це трошки інше авто, інший двигун. Більш детальна інформація, ви по телефону зателефонуєте і вам нададуть. Значить, що б я вам ще показав? Добренько, зараз щось ще знайду по японцях, раз така пішла тема. Така пауза. Мене просили по японцях щось до дорогого бюджету, я поки не зустрічаю. Я так в своїй клітці тут недалеко похожу, значить, знову маємо таке авто, що я зустрів. Nissan. Такий чорний, значить, зразу ж ми дивимося. Кашкай. Тут є інформація і ціна. Він на комбінованому салоні, мультикермо, автомат, клімат, великий телевізор. А далі ви можете зателефонувати, якщо когось реально зацікавить. І вам власник надасть цю інформацію. Недорогих япошок я взагалі не бачу. Зараз постараюся щось вам ще в цю тему розказати. Значить так, ще один кашкай на титанах.
Рестайловий. Значить, що в ньому бачу, є панорама, є рейлінги, це вже, значить, Bose 10 рік, 2.0, дизель, пробіг адекватний, ціна, якість там і грошей, або пробіг, скажімо так, такий. На автоматі 2.0. Значить, тут є номер телефону власника. Ви можете цікавитися про його авто. Вже ніч скоро застає, немає багато часу, але щось ще заснімемо. Значить, такий ще автомобіль я зустрів. Mitsubishi. Біленький, на чорних титанових дисках. Значить, на транзитах, автомат, повний привід. І тут є вся інформація Швейцарії. ASX 2.2 дизель, повноприводний, 13 рік, 2,3, 110 кВт двигун, 175 пробігу, 13 300 ціна, номер телефона є. І вже геть темно, щоб щось побачити всередині. Тряпяний салон, автомат, мультикермо, телевізор, клімат. Такі справи. Ну, це якби не зовсім бюджетні авто, які я вам знімаю, але при всій повазі, що мене просили, я пробігся клітку, в якій є <clears throat> сотні дві-три машин, і не знайшов я бюджетних японських авто. Значить, на ВК номерах така маздочка ще стоїть. Так, по дорозі, значить, знімаємо. Тут тряп'яний салончик на автоматі. Вона передрестайлова, бачу, рівний рычаг переключення передач не змійкою. Тобто вона має бути 14 рік, по ідеї. Так, вона і є 14 рік. І не ходити довго, ще один ASX зустрічаємо по дорозі. Значить, на красивих дисках, на панорамі.
На шкіряному салоні автомат, телевізор, мультикермо. Ну, вже ми це все не побачимо в нормальному вигляді. Свіжо пригнаний. Похожа копія цього. Значить, 2,3, 110 кВт. 175 пробігу, 14 450 ціна, Швейцарія. Ну і є інформація і телефон до власника. І що? О, Honda CR-V. Це теж доволі непогані авто. Повторюсь, я дивлюсь на ринку, я не знаю про ці авто нічого, тільки те, що бачу візуально, що ви зараз на відео. І показую вам візуально авто і цінники. Тобто з інформацією. Тут дуже погано видно. Honda CR-V, 2009 рік, 231 пробігу, сервіс на 2,2 дизель, механічна коробка переключення передач. Номер телефона є, ціна є 11 850. Значить, зараз я спробую подивитися, що тут всередині на тряпці: механіка, мультикермо, клімат, магнітофон, рейлінги. Це все, що ми можемо побачити в таку пору. Ну, я раніше не зміг, вибачайте. Комусь буде цікаво, хтось подивиться. Принаймні по цінам зорієнтуєтеся. І так, що нам ще зловити? Кашкай. Кашкаїв є багато. Можна так сказати, навіть в даному цьому полі зору, що ми ходимо. Значить, він, я бачу, на панорамі, свіжо привезений, на титанах. Значить, панорамка є. Номер телефона 9900, 1,5 дизель, 10 рік. На механіці, на тряпці, кліма, великий монітор. Ще один. Гарні оригінальні титани, чорний, швейцарські номера. Виглядає дуже жваво і гарно. Значить, теж на рейлінгах. Значить, так, без ключа немає. Панорамка є. Шкіряний салон. Мультикермо, автомат, кліма. І, значить, так, 12 рік, 2.0, зрозуміло, на автоматі, плюс 2, 7 місць, телефон є, ціна 13 500. Гарна ця тачка. Така.
Що взагалі красива. Значить, біля неї рядом стоїть теж на рейлінгах чорний, на інших титанах і номерах теж такий кашкайчик. Я вибачаю, що я спішу, хочеться чим побільше зняти. Значить, цей кашкай плюс 2, теж 7 місць без підкрасів, сертифікат є, 1,5 дизель, ціна 10 тисяч, телефон. Значить, він тряпяний салон, мультикермо, клімат. Теж доволі красивий. Ну, напевне, буду завершувати, бо вже не хочеться темноту знімати. Це 2 плюс кашкаї плюс 2. 2 плюс 2. <laughs>